Енцикліка Laudato Si Святішого Отця Франциска про турботу за наш спільний дім. Київ, Івано-Франківськ, Дрогобич. Видавництво «Коло», дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Переклад Бюро У Ге Ка Це з питань екології. Laudato Si, mi Signore! Славен будь Господи! Словами з цієї прекрасної пісні святий Франциск Асизький нагадує, що наш спільний дім як сестра, з якою ми розділяємо життя, і як прекрасна матір, яка прийняла нас у свої обійми. Слава тобі, Господи, за землицю, сестру нашої маму, що нас усіх годує, вирощує й любить, дає нам всілякі смачні плоди, барвисті квіти і зела цілющі. Сьогодні наша сестра ридає, бо ми завдали їй шкоди своїми зловживаннями та безвідповідальним використанням дарів, якими її нагородив Господь. Ми дійшли до того, що вважаємо себе її володарями і хазяями, які мають право розграбовувати її, коли заманеться. Насильство, що зачаїлося в наших уражених гріхом серцях, знаходить відображення у симптомах захворювання, що проявляються в землі, воді, повітрі та живих істотах. Ось чому сама земля, пригноблена і спустошена, опинилася серед найбільш беззахисних і зневажених бідняків. Вона стогне і разом страждає в тяжких муках. Ми забули, що самі створені із земного пороху. Наші тіла створені з елементів планети, ми дихаємо її повітрям, а її вода живить нас і відновлює сили.
Ніщо в цьому світі нам не байдуже. Більш ніж п'ятдесят років тому, коли світ опинився на межі ядерної війни, святий папа Іван двадцять третій написав енцикліку, у якій не обмежився осудом війни, а запропонував шлях миру. У Пацем in Terris він звертається до всього католицького світу і до всіх людей доброї волі. Сьогодні, коли ми зіткнулися з глобальним погіршенням стану довкілля, я хочу звернутися до кожної людини, яка живе на цій планеті. У своєму апостольському зверненні Евангелії Гаудіум я звертався до всіх членів церкви, щоб заохотити до відновлення місійності. У цій енцикліці я б хотів розпочати діалог з усіма людьми про наш спільний дім. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, через вісім років після виходу Пацем in Terris, блажений папа Павло шостий назвав екологічні проблеми трагічним наслідком неконтрольованої діяльності людини. Через нерозважливу експлуатацію природи людство ризикує зруйнувати її та саме може стати жертвою цього руйнування. Схожі питання він порушував у зверненні до продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО, коли говорив про потенційну екологічну катастрофу в період бурхливого розвитку індустріальної цивілізації і наголосив на нагальній потребі радикально змінити поведінку людства, оскільки навіть найвидатніші наукові відкриття, найнеймовірніші технічні можливості, вражаюче економічне зростання можуть обернутися проти людини, якщо вони не супроводжуються правдивим соціальним та моральним розвитком. Святого Івана Павла Другого дедалі більше хвилювала ця проблема. У своїй першій енцикліці він застерігає: люди, здається, часто не бачать іншого призначення довкілля, ніж як можливості безпосереднього використання та споживання. Саме тому він закликає до глобального екологічного навернення. Водночас він зауважує, що надто мало докладено зусиль для того, щоб оберігати моральні передумови правдивої екології людини.
Руйнування довкілля – надзвичайно серйозна проблема. І не лише тому, що Господь довірив цей світ людині, а й тому, що саме людське життя є даром, який потрібно захищати від різних негативних впливів. Кожна ініціатива щодо захисту та покращення нашого світу пов'язана з глибокими змінами у стилі життя, моделях виробництва і споживання, усталених структурах влади, які сьогодні керують суспільствами. Істинний розвиток людства має моральний характер. Він передбачає цілковиту повагу до людської особи, однак також дбає про світ довкола нас і враховує природу кожної істоти та її взаємозв'язки в межах впорядкованої системи. Відповідно, наша людська здатність видозмінювати дійсність повинна розвиватися на основі усвідомлення, що всі речі є одвічним даром Бога. Мій попередник Венедикт шістнадцятий також запропонував викорінення структурних причин розладів світової економіки та покращення моделей розвитку, яким не вдалося забезпечити пошанування до довкілля. Він зауважив, що світ не можна проаналізувати, виділивши лише якийсь один з його аспектів, оскільки книга природи єдина і неподільна, і вона включає довкілля, життя, сексуальність, сім'ю, суспільні відносини тощо. Він також говорить, що погіршення стану природи тісно пов'язане з культурою, яка формує людське співіснування. Папа Венедикт просить нас усвідомити, що природному довкіллю завдано серйозної шкоди через нашу безвідповідальну поведінку. Соціальне довкілля також зазнало шкоди. Коренями обох цих проблем є одне й те саме зло – відсутність беззаперечних істин, які б скеровували наше життя, зробила людську свободу безмежною. Ми забули, що людина – це не лише свобода, яку вона для себе створює. Людина не створює себе сама, вона дух і воля, але і природа. З батьківським занепокоєнням він закликає нас усвідомити, що створіння зазнає шкоди, коли за нами останнє слово, коли все є просто нашою власністю і ми використовуємо її виключно для себе.
Зловживання створінням починається тоді, коли ми більше не визнаємо над собою авторитетів, коли ми нічого не бачимо, окрім себе. Об'єднані спільною проблемою. Цей внесок римських пап підсумовує роздуми багатьох учених, філософів, богословів і громадських активістів, збагачуючи бачення цього питання церквою. Не сміємо оминути увагою те, що, крім католицької церкви, представники інших церков і християнських спільнот, а також інших релігій висловили глибоку стурбованість та озвучили власні цінні роздуми щодо проблем, які турбують усіх нас. Яскравим прикладом слугуватиме твердження дорогого моєму серцю екуменічного патріарха Варфоломія, з яким я розділяю сподівання на повну церковну єдність. Патріарх Варфоломій говорить, зокрема, про необхідність покаяння за шкоду, якої кожен із нас завдав планеті. Адже оскільки всі ми спричинюємо якісь екологічні збитки, слід визнати нашу участь, більшу чи меншу, у завданні шкоди та руйнуванні творіння. Він неодноразово рішуче та переконливо це повторює, закликаючи визнати наші гріхи проти створіння. Бо люди, які руйнують біорізноманіття Божого створіння, люди, які порушують цілісність землі, спричиняючи зміни її клімату, позбавляючи землю її природних лісів або знищуючи її болота, люди, які забруднюють води землі, її землі, повітря, рослинний та тваринний світ, грішать. Адже вчинити злочин проти природи – це гріх проти нас самих і гріх проти Господа. Водночас Варфоломій привертає увагу до етичних та духовних причин екологічних проблем, що вимагає від нас пошуку можливих рішень не лише в царині технології, а й через зміни в людині, інакше нам вдасться позбутися хіба що симптомів проблеми.
Він просить нас замінити споживання жертовністю, жадобу щедрістю, марнотратство умінням ділитися, вдатися до аскетизму, що означає навчитися дарувати, а не просто відмовлятися. Це спосіб любити, поступово рухаючись від того, що я хочу, до того, що потрібно Божому світові. Це звільнення від страху, жадоби і залежності. Як християни, ми також покликані приймати світ як таїнство сопричастя, як спосіб ділення з Господом та нашими ближніми у світовому масштабі. На наше скромне переконання, божественне і людське зустрічаються в найдрібніших деталях у безшовному одязі Божого творіння, у найменшій пилинці на нашій планеті. Святий Франциск з Асижа. Перед тим, як продовжити цю енцикліку, я хотів би навести гарний мотивуючий приклад особи, ім'я якої я вибрав як поводиря і натхненника, коли мене обрали папою римським. Я вірю, що святий Франциск є взірцем правдивого піклування про соціально незахищених осіб і практиком інтегральної екології, яку він втілював натхненно та щиро. Він святий покровитель усіх, хто проводить дослідження та працює у сфері екології. Його також люблять і ті, хто не сповідує християнство. Він приділяв особливу увагу Божому створінню, а також бідним та знедоленим. Він любив, і його любили за його радість, щедру самовіддачу, відкрите серце. Він був містиком і паломником, який жив у простоті та неймовірній гармонії з Богом, іншими людьми, природою та самим собою. Він показує, наскільки нерозривним є зв'язок між турботою про природу, справедливим ставленням до бідних, служінням суспільству та внутрішнім миром. Святий Франциск допомагає нам зрозуміти, що інтегральна екологія вимагає відкритості до категорій, які перебувають за межами мови, математики і біології, і показує нам саму суть того, що означає бути людиною.
Він поводився, як усі ми, коли закохуємось. Щоразу, як він дивився на сонце, місяць або найменшу тварину, починав співати, залучаючи всіх істот у пісню прослави. Він спілкувався зі всім створінням, навіть проповідував до квітів, запрошуючи їх хвалити Господа так, ніби вони наділені розумом. Його сприйняття навколишнього світу було більш, ніж просто інтелектуальною оцінкою чи економічним підрахунком, бо для нього кожнісінька істота була сестрою, поєднаною з ним зв'язком любові. Ось чому він вважав своїм покликанням дбати про все, що існує. Його учень, святий Бонавентура, каже нам, що, роздумуючи над першоджерелом усіх речей, переповнений ще більшою благочестивістю, він називав створіння навіть найменші своїм братом або сестрою. Таке переконання не можна відкидати як наївний романтизм, оскільки воно впливає на рішення, що визначають нашу поведінку. Якщо ми не будемо ставитися до природи й довкілля з благоговінням і захопленням, якщо ми більше не будемо спілкуватися мовою братерства та краси у стосунках зі світом, наше ставлення перетвориться на ставлення володарів, споживачів, жорстоких експлуататорів, які не здатні обмежити свої потреби. Натомість, якщо ми відчуватимемо тісний зв'язок зі всім, що існує, стриманість і турбота прийдуть до нас самі собою. Бідність і простота святого Франциска були не показним аскетизмом, а чимось більш радикальним, відмовою перетворити світ на об'єкт, який потрібно лише використовувати і контролювати. Навіть більше, святий Франциск, залишаючись відданим Святому Письму, пропонує сприймати природу як чудову книгу, через яку Бог розмовляє з нами і показує свою безмежну красу і доброту. Бо з величі та краси створінь через уподібнення можна дійти до пізнання Творця їх, і невидиме ж його після створення світу, роздумування над творами стає видимим, його вічна сила і божество, так що не маємо оправдання.
Через це Франциск попросив, щоб частину монастирського саду не обробляли, аби там росли дикі квіти і трави, і ті, хто їх побачить, зводили свої очі до Бога, Творця такої краси. Світ – це щось більше за проблему, яку треба вирішити. Це радше велична таємниця, яку треба споглядати з радістю і похвалою. Мій заклик. Нагальний виклик захисту нашого спільного дому включає піклування про об'єднання сім'ї всього людства для досягнення сталого і інтегрального розвитку, бо ми знаємо, що речі можуть змінюватися. Творець не покидає нас, він ніколи не відмовляється від свого люблячого плану і не шкодує, що створив нас. Людство все ще здатне працювати разом над будівництвом нашого спільного дому. Я б хотів віддати належне, заохотити та подякувати всім тим, хто в найрізноманітніших сферах людської діяльності намагається захищати наш спільний дім. Особливої подяки заслуговують ті, хто невтомно бореться з драматичними наслідками руйнування довкілля в житті найбідніших людей. Молодь вимагає змін. Їй цікаво, як хтось може стверджувати, що будує краще майбутнє, не думаючи про екологічну кризу і страждання людей, які залишились поза суспільством. Отож, я наполегливо закликаю до нового діалогу щодо побудови майбутнього нашої планети. Нам потрібна розмова, до якої долучаться всі, оскільки екологічні виклики, перед якими зараз стоїмо, та їх антропогенні першопричини стосуються всіх та впливають на всіх. Світовий екологічний рух уже досяг значного прогресу і сприяв створенню багатьох організацій, які звертають увагу громадськості на ці проблеми. На жаль, численні спроби знайти конкретні заходи для вирішення екологічної кризи виявилися безуспішними не лише через супротив сильних, а й через загальний брак зацікавленості.
Обструкціоністські настрої навіть з боку віруючих людей можуть варіюватися від заперечення проблеми до байдужості, мовчазної відмови або сліпої впевненості в технічних рішеннях. Нам потрібна нова, універсальна солідарність. Як зазначають єпископи Південної Африки, нам потрібні таланти та участь кожного, щоб виправити шкоду, якої Божому творінню завдали людські зловживання. Усі ми можемо співпрацювати як знаряддя Бога для збереження створіння відповідно до власної культури, досвіду, ініціатив і талантів. Я сподіваюсь, що ця енцикліка, яка є невід'ємною частиною суспільного вчення церкви, зможе допомогти усвідомити важливість, масштабність і невідкладність проблеми, з якою ми зіткнулись. Я почну з короткого огляду деяких аспектів сучасної екологічної кризи. Покладаючись на результати найпрогресивніших з-поміж доступних на сьогодні наукових досліджень, щоб ми їх глибоко осягнули. Це створить конкретну основу для подальшого етичного та духовного маршруту. Після цього я розгляну деякі принципи, запозичені з юдейсько-християнської традиції, які зроблять наше зобов'язання перед довкіллям більш цілісним. Тоді я спробую заглибитися в суть нинішньої ситуації, тобто буду розглядати не лише симптоми, але й першопричини. Це допоможе розробити підхід до екології з урахуванням унікального місця людини в цьому світі та наших стосунків зі всім, що нас оточує. У світлі цих роздумів я перейду до розгляду детальніших орієнтирів на шляху діалогу та дій, що стосуються як кожного з нас, так і міжнародної політики. І наостанок, оскільки я переконаний, що зміни неможливі без мотивації та виховання, я запропоную деякі важливі вказівки для розвитку людства, які можна знайти у скарбниці християнського духовного досвіду. Хоча кожен розділ присвячений конкретній проблемі і має свій особливий методологічний підхід, я також буду повертатися до важливих питань, що вже обговорювалися раніше.
Це насамперед стосується центральних тем, які будуть повторюватись упродовж енцикліки. До прикладу, тісний взаємозв'язок між бідними та крихкістю нашої планети, переконаність у тому, що все на світі пов'язане, критика нових парадигм і форм влади, породжених технологіями, заклик шукати інші шляхи розуміння економіки та прогресу, справжня цінність кожного творіння, людське значення екології, потреба відкритої й чесної дискусії, велика відповідальність міжнародної та місцевої політики, культура відходів і пропозиція нового стилю життя. Ці питання не знайдуть остаточного вирішення, а радше будуть по-новому сформульовані та вкотре поглиблені.